Що таке емболізація маткових артерій?
Емболізація маткових артерій – це малоінвазивна процедура, під час якої лікар, судинний хірург, перекриває живлення до патологічних утворень у матці, найчастіше це при міомі матки.
Для кого підходить ця процедура?
Емболізація маткових артерій підходить жінкам із симптомною міомою матки, особливо якщо вони хочуть уникнути відкритої операції або зберегти орган.
Чи боляче це?
Сама операція безболісна і проводиться під місцеву анестезію та седацію.
Чи можна завагітніти після емболізації?
Так, вагітність після емболізації можлива, і в нас є багато пацієнток, які вже народили після емболізації.
Наскільки це безпечно?
ЕМА – безпечна процедура з низьким рівнем ускладнень у досвідчених руках. Якщо у вас залишились питання, записуйтесь на консультацію до судинного хірурга у клініку Верум Експерт.